Обращаем ваше внимание на возможные изменения в расписании отправления рейсов авиакомпании «АероСвіт».
Пообіді в аеропорту Бориспіль постійно лунає таке оголошення. Зміни у розкладі – це скасовані рейси до Нью-Йорка, Копенгагена, Донецька та Сімферополя. Решта міжнародних рейсів АероСвіту затримується. Час постійно змінюється. Хтось мав вилетіти вночі, за свої гроші довелося оплачувати номер в готелі.
Говорю, мы бесплатно, мы же не по своей воле, двенадцать часов здесь. А ей сказали, что э, две недели уже АероСвіт не может предоставлять такие услуги.
Хто у Борисполі транзитом не може отримати свої речі.
С пересадкой из Санкт-Петербурга в Тель-Авив, и мы не знаем, где наши вещи и где чемоданы.
Я не могу получить свой багаж со вчерашнего дня.
А дехто вже з вини Аеросвіта запізнюється на свій пересадочний рейс.
Мені потрібно з Нью-Йорку летіти до Коста-Ріки. Квиток теж оплачений. А це все гроші, не їхні, не АероСвіт, а мої.
Людей обурює брак інформації від винуватців затримки.
Дитиною два рочки. Я не маю ніякої їжі, ні води. Мікрофон навіть не вмикають, коли даєш запитання, не говорячи про відповідь.
Втікають.
Просто жахливий сервіс. Сервісу взагалі ніякого, взагалі втікають.
Літаки АероСвіту стоять на землі, але аеропорт Бориспіль їх не випускає. З першого листопада компанію зобов'язали робити передоплату всіх послуг. А після того, як суд відкрив провадження щодо банкрутства АероСвіту, Бориспіль вирішив, без грошей не обслуговуватиме жодного судна компанії. Та ж поширила повідомлення, у якому заперечує своє банкрутство.
Авіакомпанія на сьогоднішній день не є банкрутом. АероСвіт не зупиняє оперування і продовжить виконання поточних зобов'язань перед контрагентами. Менеджмент авіакомпанії продовжує функціонувати в колишньому складі. Всі процедури забезпечення операційної діяльності, включаючи безпеку польотів, виконуються в повному обсязі.
Після третьої години навпроти більшості рейсів авіакомпанії «АероСвіт» нарешті слова «затримується» або «скасований» починають змінюватися на реєстрація або посадка. Це дає надію пасажирам, що сьогодні вони таки дістануться свого пункту призначення.
Починається реєстрація квитків та оформлення багажу на рейс двісті п'ять авіакомпанії «АероСвіт» до Софії.
Мы очень рады, что мы все-таки полетим и покатаемся на лыжах. Ой.
Скорей бы на лыжи.
Літаки почали приймати пасажирів, бо АероСвіт здійснив часткову передоплату за обслуговування та надіслав гарантійний лист аеропорту.
Гарантійний лист із зобов'язаннями перерахувати кошти за фактично надані послуги у середу дев'ятого січня.
Це вже не перші масові затримки рейсів АероСвіту. Під час проведення єврочемпіонату транспортний колапс у Борисполі тривав кілька днів. Олександр Аргат, Микола Лебедєв, П'ятий канал.